В цьому відео ви дізнаєтесь про економічну модель перманентного пасивного доходу у сфері правової токенізації і розглядаємо цю економічну модель у розрізі екосистеми BitBon. В минулому відео я пояснював, що ми маємо справу з транзакційним бізнесом. А якщо ми маємо справу з транзакційним бізнесом, ми маємо розуміти економічну модель появи цих транзакцій, які і будуть в подальшому приносити нам дохід. Спочатку нагадаю вам загальну концепцію. У нас є екосистема сервісів для правової токенізації. Щоб бути споживачем цих послуг, потрібно постійно сплачувати невеликий сервісний збір у вигляді бітбонів. Для того, щоб бути постачальником послуг токенізації, потрібно мати заставний об'єм бітбонів, які гарантують добросовісність постачальника послуг, плюс комісійний збор за користування послугами. В системі BitBon передбачені базові сервіси та ті, які можна буде самостійно конструювати під запит конкретного бізнесу. Таким чином, ми починаємо з десяти базових, а закінчуємо сотнями сервісів, які будуть запускатися в різних сферах та регіонах. І кожен цей сервіс може налічувати до ста різних сервісних зборів у вигляді BitBon. Сподіваюся, що я вас не заплутав. Отож, економічна модель функціонування системи BitBon складається з сукупності всіх комісійних зборів, які будуть формуватися під час використання послуг токенізації. Щоб ви краще засвоїли інформацію, покажу, як це виглядає схематично. На зображенні ви бачите інфраструктуру системи BitBon з базовими сервісами. Нижче у нас є фонди, які забезпечують функціонування цих базових сервісів. Фонд сервісних зборів, фонд провайдингу та фонд капіталізації. Плюс у нас є перший оператор, який на старті підтримує всю інфраструктуру. Це компанія simcord як розробник. Далі у нас є провайдери, які фіксують юридичний факт угод в системі, за що отримують свій дохід. Це, до речі, ми з вами. Та користувачі послуг зверху зліва. В правій частині схеми ви бачите регіональних операторів, види їх діяльності та сектори економіки, де вони надають послуги. Як ви пам'ятаєте, кожна подія, послуга, транзакція в системі супроводжується комісійним збором у вигляді бітбон. Ось приклад базових сервісних зборів у системі BitBon. Наприклад, за умови вартості бітбон сто доларів, переказ одиниць бітбонів вартує всього нуль цілих одна сота токена або один долар. Отримання категорії ай ді паспорта персональний нуль кома нуль п'ять сотих або п'ять доларів. Створення заявки на отримання корпоративної карти
Півтора бітбона або сто п'ятдесят доларів.
Є сервісний збір також за відновлення доступу до облікового запису або зміни даних. Можете поставити на паузу та самостійно порахувати вартість. І, звичайно, комісії під час використання сервісів токенізації документів, ресурсів, правовідносин або зберігання цифрових даних. Наприклад, комісія всього три долари в рік за один гігабайт даних в блокчейні, доступ до якого ніхто крім вас мати не буде. Ваші фоточки, звісно, можна і в iCloud набагато дешевше зберігати, але конфіденційну інформацію краще зберігати в блокчейні, який незламний, до того ж регулюється місцевим законодавством. На цій схемі, я думаю, ви помітили, що залежно від вартості бітбона перераховується об'єм комісій, яку ви платите. В основу розрахунку закладено механізм базової ставки, який дозволяє забезпечувати стабільність щодо валют різних держав. Тобто, у разі підвищення ціни бітбона ви будете сплачувати менший об'єм комісійного збору. Прогнозований об'єм всіх сервісних зборів після комерційного старту та середньої активності мережі складає від семисот тисяч до одного мільйона восьмисот тисяч бітбон на рік. В цьому і закладений наш з вами дохід. Питання: хто буде мати більший об'єм доходу при такій бізнес-моделі? Звичайно, той, хто має на руках більший об'єм активів у вигляді бітбон, які потім може задіяти аж в шістнадцяти різних ролях сервісів токенізації. З цієї причини, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, я постійно накопичую бітбон в своєму портфелі, щоб коли прийде час, я мав достатньо стартового капіталу, щоб зайти у ролі інвестора, провайдера в будь-яку сферу, де розпочнеться процес правової токенізації. Для мене відкритий і ринок нерухомості, агросектор, логістичний бізнес, загалом будь-яка сфера, де використовується інтернет. Якщо ви дослухали до цього моменту, ось вам і відповідь, а як же диверсифікувати свій капітал. В цьому відео я доволі коротко та без води показав механіку економічної моделі, але якщо ви хочете заглянути під капот системи, дізнатися більше інформації, рекомендую вам переглянути повний розбір економічної моделі в двох частинах від представника компанії. Там ви побачите різні розрахунки, різні моделі впливу на економіку системи та на кінцеве формування вартості бітбона, що в свою чергу, звісно, буде впливати на ваш кінцевий результат в капіталі в примноженні ваших коштів. Посилання на повний розбір економічної моделі я залишаю в описі цього ролика. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, ви хочете отримати більше інформації, для цього у нас є чат нашої спільноти Meta Invest. В описі цього ролика, звичайно, буде посилання, переходите, там є повна база знань, є чат, якщо у вас виникають якісь запитання загального характеру, можете писати в спільний чат. Якщо якісь питання особистого характеру, звертайтеся в директ Телеграму.